Всім привіт! Мене звати Валерія, і в цьому відео я буду разом з вами збирати свою подорож в Туреччину. Взагалі, це буде мій перший раз в Туреччині, це буде мій перший тур, в який я їду, це буде мій перший варіант такого ось «ти плачеш, бо я їду», такого от лінивого відпочинку, тиждень біля моря в готелі, лежати, нічого не робити. В мене немає якихось суперзавишених очікувань, тому що я знаю, що там дуже багато росіян, і це мене лякає. Але я сподіваюся, що все одно ми зможемо з подругою насолодитись цією поїздкою, відпочити. І що ж, давайте збиратись. Моя задача вкластись в цю валізу. Я думаю, що це більш ніж реально, тому що це літо, і речі займають мало місця. Я хочу гарно продумати, ну, особливо це стосується одягу, от саме з одягом у мене проблеми. Я хочу гарно продумати саме, що я буду носити, що мені дійсно треба, що мені не треба. І супер так раціонально підійти до цих зборів. Але почати я хочу з найпростішого, не з одягу. Напевно, почати я хочу з косметики. Let's go збирати косметику. Так, я беру з собою See Skin, свій кушон, як завжди. Щойно мені прийшов від Top Face новий консилер. Протестуємо, подивимось, беру його з собою. Також буквально нещодавно придбала ось цю пудру, абсолютно звичайну прозору від Zola, українського бренду, теж беру з собою. Обов'язково беру свій, як це називається, бронзер The Balm, Bahama Mama. Від Unico беру мультитаскер, бо це супер зручно і універсально. Про всяк випадок, напевно, візьму хайлайтер від Ламель, гель для брів від Hedonic, від Clarins в мене туш. Помади – це просто моя улюблена. Це просто моя улюблена коричнева помада від Lancome. І це моя нова від Top Face. Теж така нюдова коричнева, хочу її спробувати. І новий олівець за 50 гривень від Top Face. Про всяк випадок, напевно, візьму цю палетку від Ламель універсальну. Хочу взяти цю однушку таких от металевих тіней від Catrice. І на губи ще хочу від Clarins ось цей от бальзамчик. Ще, напевно, візьму цю штучку на очі. Гарна така блискуча. Думаю, що буде зручно якраз використовувати. І все. Це вся моя косметика. Наступний крок – це прикраси. Я собі придбала ось таку от прекрасну косметичку, коробочку для прикрас, якраз дорожню в'юзку. І планую скласти все сюди. Це буде дуже зручно. Що я з собою беру? Так, з кілець. Окрім своєї каблучки на заручини, хочу ще взяти ось ці два. Плюс хочу взяти якісь, типу, бісерні. Ось таке от хочу взяти.
Люблю його. Ще візьму ось таке от бісерне. І хочу взяти просто набірчик таких от золотих, які можна там по-різному компонувати, носити. І все. Сережки. Я зазвичай ходжу в ось цих от кільчиках. Ще беру ось такі от великі, вони прикольно виглядають, типу, на пляжі. Беру ось такі свої одні з улюблених. Це такі сережки, які можна теж по-різному носити, по-різному їх надягати, компонувати. І, напевно, ще візьму ось ці, вони мені теж дуже подобаються саме на морі. Так, підвіски. В мене є тут дві нові. Ось ця така супер гарна, довга, асиметрична, срібна. І ось ця от частина буде дуже гарно виглядати, типу, під купальники, під щось таке. І ще ось така. Це зі Стіми, щось типу за 200 гривень її купила. Теж можна по-різному ось цей от шнурочок регулювати. Вона теж така довга, теж буде гарно виглядати. І все. Цього, напевно, вистачить. Я дивувалась, чого в мене така пуста косметичка, бо я не взяла пензлики. Беру ось ці два для мультитаскеру, беру ось такий для контурингу, це для пудри. Це, напевно, мені не треба. Якісь дві такі малишки для очей. І, певно, що все. Тепер точно все. Так, обов'язково беру свій новий крабік, бо крабік на море — це дуже практично. І давайте збирати весь догляд. Так, welcome to ванна. Що я беру? Я беру свій фен. Він просто такий легенький, маленький. Я ще не визначилась, як я хочу вкладатись, чи на дифузор, чи на браш. Тому, напевно, я візьму і то, і то. І, напевно, я беру з собою ще щітку браш і, звичайно, щітку теж. У мене тут є декілька косметичок, і, скоріше за все, декілька їх я і візьму з собою. Так, давайте це, що для обличчя, будемо складати ось сюди. Тут я собі відлила рідину для лінз. Дуже зручно, завжди собі беру великі банки, бо це вигідніше, але переливаю в ось цю малишку. Далі мій новий SPF від Biore. Будемо його тестити, пробувати. Віши антиперспірант. Без цього не можу жити. Ретиноїн, він з мене залишається навіть влітку, навіть на пляжі. Біодерм – це мій догляд на ранок. Тут транексамова кислота, тут вітамін С. Я працюю з пігментацією і з постакне. Про всяк випадок беру з собою бензилпероксид, тому що, ну, може в мене, не дай Боже, але може щось вискочить.
В якості зволоження в мене зараз ось цей от прекрасний лосьйон від Нідлі. В мене колись був такий само, як це називається? В мене колись був такий само тонер. Це от те саме, тільки трішки-трішки плотніша текстура, щільніша, і є ось цей дозатор. Дуже зручно. Далі всі мініатюрки, які в мене накопичились, я все беру з собою, от якраз в подорожі настав їх час. У мене є такі от різні мініатюрки паст. Якраз я буду їх брати з собою, це дуже зручно, щоб не брати цілу пасту. Думаю, що от <laughs> стільки точно вистачить. Нос беру з собою, шкрібок і монопичок беру з собою. Що стосується обличчя і ротової порожнини, це, напевно, все. Тільки в мене щітка залишається, вона на зарядці. Поки це можна відкласти. Одразу беру два SPF. Вони обидва відкриті, треба їх закінчувати. Що вони займають багато місця. Шампунь, сподіваюся, що я візьму у подруги. <laughs> Не хочу вести шампунь. Тут в мене є гель для волосся. Ага, тут моя умивалка. Точно. Вона займає багато місця, бо вона нова. Візьму з собою спрей від прищів, тому що боюся бути без нього. Беру з собою автозасмагу, тому що я не засмагаю, не дуже люблю це. А хочеться все-таки на відпустці мати якийсь нормальний тон шкіри. Так, пів баночки сольового спрею для волосся. Ще хочу взяти ось цю штуку, мій лівін з невеличкою фіксацією для волосся. Але це теж буду відливати, бо банка гігантська. Дуже густе. Відлили. У мене є ось така маска від Lola. І ось такий... І теж одна маска, мініатюрка від Moremo 20 мл. Думаю, що на пару разів цього вистачить, але я не збираюсь мити голову кожен день. Вибачте, це не для мене. Так, ну, наче це все. Так, що стосується парфумів, теж не буду брати з собою повні версії, беру з собою всі мініатюрки від лаванди, що в мене є. Ну, тобто не всі, а щось з цього. Беру АКК Патілія Кардата. Це просто неймовірно реалістичний аромат липи. Я носила весь червень, початок липня, ось коли липа цвіла і навколо пахло липою, і я пахла липою, ми отак от зливались в унісон. Зараз, звісно, не дуже актуально, але так, щоб трішки подовжити собі літо, підійде. Так, в мене є отакий от набір від Jo Malone. Тут я беру English Pear Freesia. Дуже люблю його. Напевно, ще візьму Wood Sage Sea Salt, бо він такий супер відпочинковий, морський. І ще Blackberry візьму. Хай в мене буде щось ягідне. І тепер щось оберу з від лавантів. У мене є ось такий от Discovery Set від Bjork & Berries. Тут я дуже сильно хочу взяти, як він називався, Марелт дуже гарно пахне теж морем, сіллю і трішки інжиром, сонцем. Дуже гарно. Хочу взяти Куркуджан Аля Роуз. Дуже-дуже гарно, на літо дуже мені подобався. Essential Parfums Neroli Botanica. Теж супер його любила, боже мій, наш ностальгія. За літом вже починається. Або взяти Neroli Arranger Matière Première. Напевно, його все-таки дам. Ще хочу взяти Мімо Ілі Думел. Дуже-дуже-дуже мені сподобався. Здається, це така тубероза, але хороша тубероза. Ще в мене є така мікрокосметичка з моїми ліками. Така от мікроаптечка, це буде в моїй сумочці. Так, і час переходити до одягу. Почнемо з купальників. Я хочу показати свій новий купальник від Котович, український бренд. Дуже-дуже-дуже-дуже гарний. Просто цей колір, це якась бомба. Всі зав'язочки, це щось неймовірне, ну дуже-дуже гарне. Воно таке приємне до тіла. Зараз вони всі на знижках, бо вже закінчився сезон. <laughs> І це дуже-дуже-дуже на часі для мене. Просто неймовірний. Його беру з собою. Ще в мене є новий купальник від теж українського бренду. Як же воно називалось? Ова-Ова. Теж він такий, мамочка, супер гарний, але тут мені трішки за широкий ліф. Трусики такі прикольні. І ліф тут особливо гарний, мені дуже подобається комбінація кольорів, руші, ось це все. Але трошки він мені завільний. І я хотіла його віднести в ательє, щоб просто зробити тут зав'язку, щоб я могла це регулювати. Але мені було лінь піти. <laughs> Тому не знаю, можливо, я його про всяк випадок візьму. Подивимось, чи буде мені в ньому комфортно. Якщо ні, то просто не буду носити. І вже залишу його на наступне літо. Ще беру ось такий звичайний бікіні кольоровий, такий гарний рубчик. Носила його багато цього літа. Теж купила абсолютно новий на шафі. О, мамочка, собака вже гризе труси. Дай, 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 дай. І це купальник. Він такий мікро-мікро-мікро, але мені дуже подобаються ці кольори неонові, і вони вночі, коротше, він вночі прям світиться. Ось, не знаю, чи планую я вночі купатися, але якщо що, він світиться. Правда, тут такі стрінги-стрінги, я таке не дуже люблю, але, ну, Хай буде. Ну, купальників має бути багато. Я ж йду на відпочинок. Ще є в мене такий суцільний купальник. Він суцільний, але з глибоким вирізом таким. Я тут теж вставлю фотку. Це буде гарно під мої прикраси. Про всяк випадок його візьму. Може, щоб пофоткатись. Так, ну і головне, що я купальники вмістила ось сюди. Тут є щось таке і більш практичне, і більш непрактичне. Різні опції. Зібрали. Так, почнемо думати про одяг. Я дуже сильно хочу взяти ось цей костюм. Я його купила на шафі буквально за 500 гривень. Це якийсь вінтаж, 100% віскоза, і він ідеально мені підійшов за розміром. Тут такий гарний принт, він темно-синій в квіточку. Довга-довга спідниця з гарним вирізом позаду, дуже зручно в ній ходити. І ось така самосорочка з коротким рукавом. Можна носити окремо сорочку, окремо спідницю, тому я думаю, що це дуже практично і думаю, що мені це треба. До речі, в чому я поїду? Поїду я, можливо, навіть в цій футболці, в джинсах і в кофті, тому що в нас зараз вже досить прохолодно, плюс ми будемо їхати вночі. Тому це все я надягну на себе, а з собою візьму вже все таке більш літнє. Давайте якось систематично більш перейдемо до топів. Наприклад, ось цей от базовий білий топ, який я показувала в якомусь там своєму відео, його я беру, бо він під все підходить і він комфортний. Ця футболка теж супер універсальна, купила її буквально нещодавно з Reserved. Це типу колаборація з Oasis чи щось таке. Мені дуже подобаються кольори. І, до речі, довелось взяти собі ельку, тому що я останнім часом знову люблю великі футболки. І так, як я б хотіла, виглядала тільки елька. Цю футболку, теж в мене нова гігантська футболка, дуже гарна від Biome Design. І її я, напевно, з собою... От в ній я, напевно, поїду, щоб їхати не в білій. Поїду в цій, вона просто доволі така щільна. Думаю, що в Туреччині в ній буде, ну, не супер комфортно. Дорогу, що туди, що назад, буде зручно. От в ній і поїду, і в джинсах. Звичайно, топи білий і чорний майки. Напевно, візьму обидві. Бо в мене є чорна сорочка і в мене є біла сорочка. І ви розумієте. Біла сорочка купила на шафі Max Mara. Льон. За дуже гарною ціною я її купила. Все в ній ідеально. Єдине, що треба попрасувати, в нас буде відпарювач, все під контролем, ну така вона молочна. Якраз і на купальник, і просто на що завгодно. Обов'язково беру з собою. Хоча, знаєте що? Ні, я візьму не чорну майку, а візьму чорний топ інший. Він трошки цікавіший, він в такому корсетному стилі. В мене є такий саме салатовий, і я нарешті знайшла чорний, от просто один в один.
Ну, він такий, типу, корсетно-білизняний стиль. От це якраз трішки оригінальніше і цікавіше. Цю спідницю, напевно, хочу взяти з собою, бо вона прикольна. Я хочу взяти ось ці спортивні домашні такі штани. Дуже їх люблю. Думаю, що вони мені теж треба. Беру з собою ось ці от джинсові шорти. До речі, це були шорти моєї мами. Я їх трішки підвшила в талії, бо це була М-ка. І реально із задоволенням тепер ношу. Так, в мене є одні штани, одні шорти і джинси. Напевно, це все. Краще брати спідниці і сукні. Так, обов'язково беру з собою ось цю сукню, бо вона супер зручна, універсальна і коротка міні прикольна спідниця. Цю. Та, що вельветова. Не знаю, напевно, дві мені чорні сукні не треба з собою. Напевно, візьму з собою ось цю. Показувала її також. Припиніть! Ось цю сукню. Напевно, візьму її з собою, бо вона створена для відпочинку. І з такого вечірньо красивого хочу спробувати ось цю комбінацію. Напевно, ще ось цю, яку я ніколи ніде теж не носила. Треба пробувати з ними працювати. Так, і чого мені не вистачає? Напевно, ще якоїсь спідниці. Ось. Ось цієї спідниці, яку я люблю носити під великі оверсайз футболки. Це спідниця шорти. Дуже комфортна, вона мені точно треба. Ще візьму з собою хустку, бо хустки це прикольно. Я постійно про неї забуваю, але вона мені треба. Беру з собою цю сумку. Я все-таки вирішила, що... Секунду. Дорогу я беру з собою велику, куди все влізе. А цю я буду носити саме там на пляж. Ну, коротше, цю буду носити по місцю. І вона така маленька, вона займає мало місця в багажу і прям... Беру свою щітку електричну. Вона займає мало місця, вона тримає заряд, типу, майже місяць, напевно. Ну, це просто ідеально. Дуже зручно. Тепер без неї нікуди. В мене є, до речі, дві такі штучки, куди я хочу все поскладати. Чи переважно все, бо це зручно, щоб це не було намішано. Типу, наприклад, нарядне повсякденне чи верх-низ. Ну, якось так, напевно, нарядне повсякденне. Ще, можливо, я візьму ось цю кофтинку, на випадок, якщо, не знаю, буде якийсь прохолодний вечір. Просто її на майку чи на сукню.
Да. <laughs> Це хороша ідея. Останнього хочу взяти з собою сорочку. І не знаю яку. Або чорну, або світлу. Чорна підійде тільки на вечір, а світло все-таки можна буде і вдень на пляж накинути. Тому, напевно, беру світло. Це ось ця от сорочка. І ще думаю про ці лінні шорти, тому що вони гарно виглядають сорочками, і з цією світлою сорочкою Max Mara теж буде гарно виглядати. І я їх не носила цього літа, тому да. Тепер, мені здається, це точно все. Залишилось скласти спідню білизну і все. Взуття. До речі, взуття. Зараз я беру з собою біркенштоки, і це і на пляж, і не на пляж, і під сукні, і під джинси, і під шорти, під що завгодно. Улюблене моє <laughs> життя, улюблене моє взуття. Да, це улюблене моє взуття на Одрі літо. Поїду я, напевно, в своїх New Balance, як завжди. Балетки мої. Вони мені поки що ще натирають, на жаль, нові. Можливо, навіть босоніжки. Але я не впевнена, де я буду їх носити. Займають занадто багато місця. Поки що схоже на те, що я беру з собою просто тапки. Да. Беру з собою тільки одну кепку. І все. І в цілому це не так вже й багато. Одрі, <laughs> це не так вже й багато одягу. В мою валізу це точно поміститься. Супер. До речі, ще візьму з собою книгу «Не гарчіть на собаку». Це про виховання собак і не тільки собак. Взагалі про виховання. Дуже цікаво. Не можна! Не можна! Одрі, фу! Так, ну і в цілому це наче все. Так, да, наче я досить швидко зібралась. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сподіваюсь, вам сподобалось таке відео, не знаю. Дякую всім за перегляд. Ще обов'язково побачимось.